Ігровий процес у грі Stalker два Серце Чорнобиля затягує все більше і більше. Граючи неспішно, я поступово обстежую локації, заглядаю в кожен куточок, в кожну шпаринку та отримую величезне задоволення, вивчаючи їх. І на черзі у нас звалище. Що із себе представляє дана локація? Якщо коротко, то це величезні гори різного роду радіоактивного сміття, покинуті підприємства та селища. А ще величезна кількість бандитських угруповань, що свого роду теж непотріб. Проте на локації є багато місць, де можливо знайти або дістати різного роду артефакти. І в цьому відео я розповім вам про такі місця. Тому, кому цікаво, підписка, вподобайка, а я починаю. Перша точка на мапі – це тюремний комплекс або ізолятор. В основній будівлі знаходимо прохідну, в приміщенні якої знайдете ключ від підвалу. Але треба бути напоготові. Внизу мешкає не дуже гостинний вогняний полтергейст. Так само там безліч вогняних аномалій. Значить, спускаєтесь вниз, відкриваєте ключем двері, вбиваєте мутанта та за допомогою детектора знаходите рандомний артефакт вогняної породи. А наступна наша ціль – це завод. Будівля перекочувала сюди з тіней Чорнобиля, а саме з темної долини. Місце, що нам потрібне, це кінець будови, в якій, здається, мала розміщуватись транспортувальна стрічка. Під нею знаходимо труп, коло якого і буде лежати рандомний артефакт. Далі нас інтересує будівля на сході локації, яка оточена аномаліями електричної породи. Обійшовши будівлю, іззаду знаходимо сходи та залазимо на дах. Далі детектором вишукуємо артефакт. Нагородою вам стане артефакт під назвою Щурячий король. До речі, хочу нагадати тим, хто тільки почав проходження гри, що після викиду можете повторно навідуватись в місця знахідок для перевірки і, можливо, ви знову щось знайдете. І це місце не виняток. Але наступну свою здобич слід шукати вже на землі, в скупченні аномалій. А тепер наш шлях пролягає на південний захід локації. Неподалік барахолки є місце, де є недобудований трубопровід з одиноко стоячим бульдозером. Обшукавши місцевість, ви знайдете такий самий сканер, з яким ви починали гру. Активувавши його, як на початках, та після деяких маніпуляцій кругом нього з'являться граві аномалії. Розрядивши їх болтами, біжіть до сканера та заберіть артефакт Вихор. Одразу після цього шукайте місце, де ви зможете відбитись від псевдособаки, яка з'явиться одразу.
На південь від трубопроводу знаходиться депо, поруч з яким є залізничний тунель. Це споруди так само перенесені з тіней Чорнобиля. Нас інтересує сам тунель. В ньому за допомогою болтів та детекторів ви зможете знайти рандомний артефакт електричної породи. До речі, ось мені якраз трапився і легендарний арт «Грозова ягода». Далі, на південь від депо, знаходиться кладовище техніки. Тут серед аномалій бульбашка можливо знайти, так сказати, рандомний кислотний арт, навіть легендарний рідкий камінь. Тому не соромтеся перезаходити в гру, допоки не випаде той арт, що ви хотіли. Далі наш шлях пролягатиме на північ локації. Нас цікавить місце під назвою Кодло. Це покинуте підприємство, велика ділянка території якого займають термічні аномалії. І це наша ціль. Тут, серед вогню та обпаленого металу, ви і знайдете рандомний арт вогняної породи. А наступне місце в нашому спискові – це лабіринт. В процесі виконання квесту під назвою «Відповіді коштують ще дорожче» ваша задача буде обстежити дану територію та знайти схрон зі сканерами. Там ви і здобудете два протирадіаційних артефакти – слюду та слимака. Але для цієї місії підготуйте велику кількість патронів, тому що постріляти тут буде кого. Рухаючись на північний захід від лабіринту, ось в цьому місці ви натрапите на труп сталкера на пагорбі, коло прольоту кранової стріли, якщо я не помиляюсь. Коло цього бідолаги ви і знайдете арт. Мені, правду кажучи, три рази попадалась шкарлупа. Чи це рандомна точка, я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви знаходили тут. Перейшовши через залізничне полотно, бажано попід міст та залутавши схрон шаха, шукаємо на півночі локацію під назвою Отруйна діра. Це заглибина, наповнена кислотними аномаліями. І це наступне місце, де з'являються арти кислотної породи. І куди періодично можна забігати. Далі рухаємось вздовж залізниці на схід, до того місця, де сама колія та залізничний склад, що стояв на ній, буквально розірвані гравітаційними аномаліями. Тут треба бути дуже обережним. Один хибний крок, ну і артефактів тобі вже не буде потрібно. А мені в нагороду тут зона подарувала пружинку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які арти випадали вам на даній локації. А я вже буду закінчувати. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. Бережіть себе і до зустрічі.